Спецпредставник США буде у Києві 23, а також 24 серпня. Він зустрінеться з керівництвом країни та візьме участь у заходах до Дня Незалежності. У суботу, 23 серпня, у Київ приїде спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог. Він візьме участь у заходах до Дня Незалежності та проведення зустрічей із українським керівництвом. Про це у соцмережі X повідомив журналіст агентства Reuters Грем Слеттері з посиланням на власні джерела. За його даними, візит Келлога розпочнеться 23 серпня з участі у молитовному сніданку, а також у церемоніях, присвячених 34-й річниці незалежності України, яка відзначатиметься 24 серпня. Очікується, що американський представник також проведе низку зустрічей посадовцями, щоб обговорити дипломатичну метушню цього тижня. Візит відбувається на тлі консультацій між США, Україною та країнами ЄС щодо надання Києву довгострокових гарантій безпеки у разі досягнення мирної угоди з Росією. Нагадаємо, востаннє Келлог був в Україні у липні. Він відвідав меморіал, присвячений загиблим українським дітям внаслідок російського вторгнення. Також Келлог побував на екскурсії на деяких оборонних базах України і поділився враженнями про українські дрони.